Траса Формули 1, по якій можна проїхати. Ну, в принципі, про це і казали. Трибуни і все решта. Вон шарик, як то кажуть, і катаємося далі.
Поверніть праворуч.
Ви просто зрозумійте, вам дають просто так поїздити по трасі Формули 1. Ви розумієте? Це ж просто фантастика. Ось такі трибуни величезні будують, де ще є падок, ось і знаки. Тут є ще казино, щоб ви розуміли. Ну просто фантастика. Ну, тобто ніяких обмежувальних знаків не було, що ми не можемо сюди їхати, але ми сюди заїхали, ви розумієте? Це просто фантастика. Траса Гран-прі Формули 1. Правда, зі снігом є момент в квітні, да? Але ну, та ви просто подивіться, як це виглядає. І вам дають по ній їздити, гуляти, на велику їздити. Робите, що хочете. Ну, кайф, оце ж демократія, ні? Як вам таке? Я щось взагалі в шоці. Це стартова пряма Гран-прі Формули 1. Ви розумієте? Паддок. Ось трибуни. І ви можете отак от спокійно просто тут їздити, щоб ви розуміли. Це, ну, це просто фантастика. Це просто настільки фантастично, що я, ну, не можу просто навіть передати словами. Пересікаємо старт-фініш. Це it's amazing. Ну, реально, це просто нереальне відчуття. Продовжуємо мандрувати трасою. Це просто щось фантастичне.
За 200 метрів.
Фантастично, що взагалі щось таке побудували. Тобто він побудований повністю на острові. Друге, що фантастично, що всіх до цього допускають їздити, дивитися і так далі. Третє, фантастично, що тут проводять самі по собі гонки, да? І, ну, це просто магія. Наступний поворот, і щоб ви розуміли, тут ще є парк, по якому ви можете погуляти, коли дивитеся Гран-прі Формули 1. З перепадами висот, з виглядом на даунтаун, який з лівої сторони. Ну, я мушу тут це зробити, я просто мушу це зробити по поребрику, ні? І дивіться, і ми просто виїжджаємо і пряма. І ось з лівої сторони даунтаун. Ну просто от таке от збудувати, ви б собі уявляли, на острові збудувати в трасу Формули 1, зі всіма домовитися, з виглядом на даунтаун в парку. Це паркова зона рахується. Даунтаун по лівій стороні, між даунтауном і нами залив. Чи річка, я навіть не знаю, як правильно сказати. Speed limit 30 км. Ми, звісно, що не порушуємо. Ну, тут просто конкуренція досить висока раз в році відбувається. <laughs> І деколи навіть об бетон. Ну і паркова зона по правій стороні.
І ось downtown, як бачите. Траса — це частинка розв'язки, і по тій розв'язці ви виїжджаєте далі на хайвей. Там от ми зробили повне кільце по трасі Гран-прі Формули 1, щоб ви розуміли. Ну, це абсолютно безкоштовно, фантастично просто. І ми виїжджаємо, як бачите. Тобто дорога не перекривається, нічого такого. Ось траса. Ось downtown прямо. І ми зараз над заливом. Ось з лівої сторони міст, залив, downtown. Ну, все як в американських фільмах. Ми доїхали до гоночної траси Формули 1, щоб ви розуміли. По ній можна проїхатися, по ній можна пройтися.
За 600 метрів поверніть праворуч.
Це той асфальт, по якому боліди Формули 1 рік в рік їздять. Так що галочка поставлена. Ну, на жаль, бачите, дуже далі нас там не пускають, але може і пускають. Зараз подивимося. О, поребрики, бачите. Ми їдемо по трасі Формули 1. Шикарно, ні?